Пробіг в неї вже 325 тисяч. І в Крим раніше їздили. А батько то взагалі на охоту, на рибалку по Вінницькій області. Ми часто з ним на цій машині їздили.
На цих «Жигулях» Григорій Томчук їздить останніх 12 років. Він каже, її другий власник. Загалом автомобілю 52.
Я тепер знаю, що.
ВАЗ отримав у спадок від батька.
Машину купував батько в 72-му році. З нуля. Ну тоді було важко, звичайно. Тоді спочатку треба було записатися на чергу, років 10 чекати чергу, а потім купувалася машина. Ну, він на ній від'їздив 40 років.
Автівку батько беріг, каже Григорій Томчук, зберігав у гаражі. У 80-ті на ній геть молодят возили. Тепер так само про автомобіль турбується сам.
Перевіряю оливу. Раз на тиждень піднімаю капот, дивлюся.
Їздять «Жигулі» на бензині і на газу. За понад півстоліття деякі деталі довелось замінити, деякі і досі справно служать, каже власник автівки.
Двигун її рідний, коробка передач стоїть п'ятиступенчата коробка передач. Кузов рідний. Мінялися тільки пороги, трошки підварювалися і дніще. Ну і лобове скло, тому що те було вже затерте за 50 років.
Замінено у «Жигулях» і глушник.
Трубу батько купив ще років 30 назад, це глушитель зроблений з титану. Він і не ржавіє, він легкий.
2 роки тому автівці виповнилось півстоліття. Тоді поварив дно та пофарбував, розповідає власник. Ставиться до неї дбайливо, тому і збереглась, так каже Григорій Томчук. І такий він і в роботі, кажуть колеги. Чоловік працює у Вороновицькій філії обласного пансіонату для людей з інвалідністю, лагодить тут меблі.
Як у нас Григорій Петрович ставиться до свого автомобіля, так він, власне, ставиться і до роботи. Він любить у нас дуже допомагати у влаштуванні меблів, і він надзвичайно точно і гарно відноситься до своєї роботи. В нього все служить довго і навіть понад ту передбачену норму, яку воно має служити.
Сумлінно ставлюся до роботи, так як і до роботи, так і до машини ставлюся сумлінно. Як батько навчив.
Що буде далі із цим автомобілем, каже Григорій Томчук, поки не знає. У доньки є своя автівка і навряд чи вона її змінить на понад півстолітні «Жигулі». А для нього вони як пам'ять про батька, тому і береже, і не планує продавати.
Ні, не хочу. Надійна машина, знаю, що вона ніколи мене не підведе. Якщо вона вже 50 років ніколи не підводила, то і далі не буде підводити, я надіюсь. Літо, зима, але поки мене слухає.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.